Постать українського відродження в Херсоні кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Член Центральної ради, заступник міністра оборони і один з керівників діючої армії У Ен Ер Володимир Кедровський народився в Херсоні у тисяча вісімсот дев'яностому році.
тисяча вісімсот дев'яностий рік – це як тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Да? Щас зараз хлопці, які народилися в дев'яностому році, вони зараз всі там воюють на, на, на фронті. Так, так і Володимир Кедровський тоді воював. Але він був звичайний херсонський хлопець. Початок нашої мандрівки, подивіться на, на екран, на цю будівлю. Хто скаже, що це за будівля? Це морехідка. Ми можемо прослідкувати, як з звичайного херсонського хлопця, який вже мешкає в Херсоні, створюється український діяч. Як це сталося? А сталося це так. Ну, от, знаєте, він розповідав, що він, як кожна молода людина інтелігентна, він хотів стати письменником, написав оповідання, яке захотів виставити, відправити в журнал «Вокруг, вокруг світа». Всі сміялися над цим оповіданням, бо там було багато, як ми зараз розуміємо, українізмів.
Письменник Микола Чернявський запитав Кедровського, навіщо той ламає мову, і закликав писати українською. Тоді, пригадував Кедровський, він вивчив мову на слух. Настанови Миколи Чернявського, екскурсії засновника Херсонського музею старожитностей Віктора Гошкевича та робота у земстві під керівництвом Андрія Грабенка сформували майбутнього члена Центральної ради Володимира Кедровського, розповів краєзнавець.
Ми дійшли до Катерининського собору, ми його всі, всі знаємо, як Катерининський собор або Спаський собор. Ми про нього знаємо такий звичайний набор. Катерина Друга, Потьомкін, напис «Катерина посвящає Спасителю человечества», ми все, ми все це знаємо. А чи знаємо ми те, що е, Катерининський собор е, в Херсоні, українські херсонці в початку двадцятого століття називали, називали Січова церква. Євангелія були, потім були там ризи, якийсь там кипарисовий хрест золотом е, прикрашений. Е, всі всім показували козацькі е, дари. А ще там була така, така ікона Азовської Богородиці. Катерининський собор – це не центр руського міра, це несподівано для всіх нас, це Січова церква. Там були запорозькі дари. Тут, туди приходили люди, молоді люди, і про це розповідав Гошкевич, і молоді, молоді люди розуміли, Херсон – це Україна, Україна – це, вона з'явилася не в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і це був такий місток з минулого, з вісімнадцятого сторіччя, місток в двадцяте сторіччя.
Ці будівлі пережили руйнації під час громадянської, Другої світової війни і зараз під час повномасштабного вторгнення знищуються обстрілами російських військових. У нинішньому обласному палаці культури за радянських часів був будинок офіцерів. У двадцяті роки двадцятого сторіччя діяв Національний український театр імені Шевченка. Там працювали Юрій Шумський та Оксана Петрусенко. А Палац піонерів – це перший білий дім у Херсоні. У так званому дворянському зібранні був відкритий український народний дім на розі Ратушної католицької «Українська хата». У цих приміщеннях у перші десятиліття двадцятого сторіччя працювали діячі які відроджували українство в Херсоні. Більшість з них розстріляні або були змушені виїхати, розповів Дементій Білий.
Як справа вона залишилася. І е, потім вона залишилася в книгах, в піснях, в свідомості, в спогадах. І потім вона відродилася на, на новому етапі. І прийшли нові люди, які відродили і ще більше розповсюджили їх досвід. І потім, е, я так вважаю, що у двадцять другому році це був такий найстрашніший на наш іспит, коли херсонці під дулами озброєних людей вони вийшли і сказали, що Херсон – це Україна. Це був такий, мабуть, пік. А починалося все, все це з дев'ятнадцятого сторіччя.
Віртуальна екскурсія вулицями Старого Херсона відбулась у хабі на Розі в рамках проєкту «Небо над Херсоном». Його реалізують громадські організації «Інформаційно-ресурсний центр «Правовий простір» та Центр культурного розвитку «Тотем».
Я все своє життя живу ось тут, в Херсоні, але ось на таких лекціях я взнаю те, що я не знала. Я сама викладач, я вчитель і вчила історію в нашому педуніверситеті. Але нам такого не давали історію, те, що я зараз знаю. Зараз я взнаю, які в нас є вулиці, які назви були і чому називаємо ту або іншу вулицю назву. Ви знаєте, це таке натхнення.
Це надзвичайно цікаво, надзвичайно корисно, тому що це руйнує оці наративи, стереотипи росіян, які зараз нав'язують, нав'язують нам. І фактично ми розуміємо, що вкотре розуміємо, що інформація – це найпотужніша зброя. Херсон був, буде і завжди є український.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне. Новини Херсон.